Сьогодні 08.08.2024 рік. 2024, якщо скласти докупи, буде також 08. І я бачу в інтернеті зараз дуже сильно говорять про цей день, тому що це 08, 08, 08. І знаєте, що я вам скажу? Це все дуже цікаво. Насправді, цифри дуже інтересна тема. Нумерологія, астрологія – це все цікаво, там можна знайти багато корисного для себе. Але чим я керуюся і як я живу? Знаєте, можна розбиратися в цифрах, шукати, вивчати, читати, вкладати сенси. Всі вони говорять десь приблизно однаково, а є й такі, які говорять зовсім протилежне. І знаєте, що мене це ніяк не насторожує, ніяк не розчаровує і не зачаровує. Чому? Тому що я знаю того, хто вище цифр. Я знаю того, хто за часом. І тому на сьогоднішній день я який сенс хочу вкласти в цифру, в день, в подію, в рік, такий і вкладаю. І так воно є. Але це є вже про зрілість духа, коли ти знаєш, хто ти є, для чого ти є, і як ти можеш управляти всім в цьому світі. Тому що ти знаходишся в духовному, і з духовного ти матеріалізуєшся тут, в цьому фізичному світі. Тому для мене не тільки сьогодні, як говорять нумерологи, день, там відкриті ворота, там, коротше, всякого цікавого можна послухати. Для мене цей день є кожний день, день нині, коли відкриті ворота, коли у мене контакт з Духом Святим, і Він через мене може робити дуже багато всього. І це проявляється в моєму житті. Тому я не чекаю дня, я не чекаю якоїсь дати, року чи якоїсь події, тому що все вже відбулося. Особисто для мене і для кожної людини. Але кожна людина має до цього прийти. Ось і все. Всім гарного дня. Живіть нині.